Найбільший провал ізраїльської розвідки за останні п'ятдесят років. Так експерти по всьому світу коментують суботнє вторгнення ХАМАС. Мосад, який вважається найсильнішою розвідкою світу, просто проспав напад терористів, до якого готувалися кілька років. Ізраїльтянам не допомогла ні величезна кількість шпигунів у Хамасі, ні зовнішні системи спостереження, такі як супутники та дрони, ні навіть попередження від сусідніх держав. Так, видання The Times of Israel пише, що анонімне джерело у єгипетській розвідці заявило, що Єгипет неодноразово говорив ізраїльтянам, що ХАМАС готує щось велике, хоча не уточнював, що саме. Однак ізраїльтяни не ставились серйозно до цієї загрози. А от інформаційне агентство Reuters дізналося, що ХАМАС два роки водив уряд та розвідку Ізраїлю за ніс. Операція готувалась під грифом «абсолютно секретно». Щоб уникнути витоку інформації, про неї не казали навіть деяким високопоставленим членам ХАМАС, що вже казати про рядових бійців. Лідери терористичного угрупування змогли переконати Ізраїль, що не хочуть війни. Набагато більше їх начебто цікавила економічна ситуація в регіоні. Протягом останніх років Ізраїль видав тисячі дозволів на роботу для жителів сектору Газа, адже зарплата в самому Ізраїлі та навіть на західному березі в десять разів вища, ніж в Газі. В той же час палестинські ісламісти побудували в Газі імітацію ізраїльського поселення, де відпрацьовували висадку військового десанту і тренувалися штурмувати його. У мережі навіть є відеозаписи цих маневрів. Ізраїльтяни бачили їх, але все одно були упевнені, що ХАМАС не шукає війни. Крім того, кажуть ізраїльські експерти, з керівництвом держави зіграла злий жарт самовпевненість. Багато хто зазначає, що нинішній уряд та керівництво розвідки спочиває на лаврах колишніх досягнень і не помічає, що зараз ізраїльські структури далеко не такі боєздатні, як були сорок-п'ятдесят років тому.